Діагностування, група 4. Характеристика одного з героїв повісті Еріка Вольфа Сігела «Історія кохання». Мета нашого уроку – з'ясувати ступінь засвоєння учнями вмісту попереднього матеріалу, сприяти розвитку читацьких компетенцій, творчих здібностей учнів, уміння формувати і висловлювати свої думки, а також виховувати почуття доброго ставлення до людей, здатності до щирих і сильних почуттів. Епіграфом нашого уроку є слова Ліни Костенко: «Така любов буває раз в ніколи». Переходимо до тестових завдань. Оберіть правильний варіант відповіді. Перше запитання. Олівер Берет був випускником А. Гарвардського університету, Б. Єльського університету, В. Принстонського університету, Г. Стенфордського університету. Друге запитання. Олівер запросив Дженні на перше побачення. А. З чисто егоїстичних міркувань. Б. Бо закохався з першого погляду. В. Хотів помститися. Г. Хотів вихвалитися багатством своєї родини. Третє запитання. У Олівера через захоплення хокеєм була травма А. Ключиці, Б. Зап'ястка, В. Пальців, Г. Коліна. Четверте запитання. Після закінчення університету Олівер відхиляв запрошення на посади, де можна було зробити кар'єру, бо А. Не хотів працювати, батько покриє всі трати. Б. Шукав місце лише з високою платнею, щоб викинути слово «скрута» із свого словника. В. Збирався їхати на роботу до Європи. Г. Збирався йти на роботу до батька.
П'яте запитання. Олівер обрав для прочитання на весіллі з Дженні А. Вільяма Шекспіра «Ромео та Джульєтта», Б. Сонет Петрарки, В. Пісню відкритої дороги Волта Уітмена. Г. Не зміг підібрати поезії, щоб висловлювала його почуття до Дженні. Шосте. Стаття, яку написав для юридичного вісника Олівер, мала назву А. Юридична допомога для студентів Гарварду на матеріалах, зібраних з допомогою студентів Гарварду. Б. Юридична допомога міській бідноті на матеріалах, зібраних у районі Роксбері міста Бостон. В. Юридична допомога містянам на матеріалах, зібраних у районі Роксбері міста Бостон. Г. Юридична допомога мешканцям міста Бостон на матеріалах, зібраних у районі Роксбері міста Бостон. Сьоме запитання. На слова батька «Я шкодую», коли той дізнався про смерть Дженні, Олівер відповів: А. Кохання – це біль. Б. Кохання – це найпрекрасніше почуття в світі. В. Кохання – це рішення, яке людина приймає один раз і назавжди. Г. Кохання – це коли ні про що не шкодуєш. Восьме запитання. У Нью-Йорку в адвокатській конторі Джона Марша заробітна платня Олівера склала 11 800 на рік. Якщо ви вважаєте, що це твердження правильне, оберіть варіант А. Якщо думаєте, що воно помилкове – ні.
Дев'яте запитання. Коли Олівер просив у батька 5000 доларів, чи сказав він, що Дженні смертельно хвора? Якщо ви вважаєте, що сказав, оберіть варіант А. Якщо вважаєте, що ні, оберіть варіант Б. Десяте запитання. Розподіліть варіанти відповідей за таблицею. Якщо ви вважаєте, що відповідь характеризує образ Олівера, то зазначте її у першій колонці. Якщо ж відповідь характеризує образ Дженні, то в другій. А. Матір загинула в автокатастрофі. Б. Зневажає батька за снобізм. В. Обожнює батька. Спілкується з ним. Г. Заради кохання зрікається багатства. Д. Заради кохання жертвує навчанням та кар'єрою. Е. Походить з родини, що жила в Крестоні у кварталі, де мешкали італійці. Є. Походить з родини, що мешкала в кварталі для багатих. Ж. Називає батька старий нехихи. 11-те запитання. Розставити події в часовій послідовності. А. Хокейний матч з Дартмутом. Б. Весілля Олівера та Дженні. В. Олівер хотів назвати сина Безо. Г. Знайомство в бібліотеці Редкліфа. Д. Знайомство Дженні з Олівером Третім та Елісон Беретами. Е. Запрошення на 60-річчя батька. Є. Робота в адвокатській конторі Джона Марша. Ж. Приїзд Філа Кавілері в лікарню до доньки.
12-те запитання. Встановіть відповідність між цитатою та тим, про кого мова. В першій колонці ви бачите імена персонажів. Перше – Олівер Берет. Друге – Олівер Третій Берет. Третє – Дженніфер. Четверте – Елісон Берет. Вам потрібно об'єднати їх з цитатами другої колонки, зрозумівши, яка цитата відповідає кожному образу. А. Між Бостоном та Ітакою в штаті Нью-Йорк існує повітряне сполучення. Але цей персонаж воліє долати цю відстань машиною. Він любить шалену швидкість, а нічної пори водієві лімузина Астон Мартін сам чорт за панібрата. Б. Облиш. Він не може не пишатися тобою. Все-таки ти зірка гарвардського спорту. В. Її шкільне прізвисько було Веселушка Форбс. Г. Я американка італійського походження. Ваше домашнє завдання. Створити презентацію, обравши одну з запропонованих тем. Перша – епоха Ренесансу в Європі. Друге – представники епохи Ренесансу.